Малята, наша рідна Україна – це край, де почалося наше життя, де жили наші діди, прадіди. Тут корінь українського народу, який сягає в глибину століть. Ми українці, а значить, маємо знати свою історію, розвивати свою культуру, традиції, любити свій народ, а це значить шанувати мамину пісню, що вчила добра, брати в руки речі, які в ній є, та реліквію. Здавна наш народ пам'ятає про хустину, як про давній символ. Хустка – перша ознака одягу жінки. Вона була широко розповсюджена по всій, по всій Україні, а способи її пов'язання були дуже різними. В ній і гроно, і пелюстка, і небо райдуги на ній. Мов берегиня вроди хустка здавна в нашій стороні. Я вам зараз хочу прочитати вірша, а ви, будь ласка, послухайте і перегляньте ті світлини, які я хочу вам запропонувати. І сьогодні я не просто так у хустині, тому що сьогодні День української хустки. А хустка в нас завжди була в пошані. У літню спеку, в люті холоди. Її гарно так замотували пані, як йшли до церкви вдома, та й завжди. А літню хустку часто вишивали, щоб гарною на голові була. І хустка людям щедро дарувала свій захисток від сонця і тепла, бо голови від спеки закривала, а взимку гріла і несла тепло, та від хурделиць ревно захищала, щоб затишно у холоди було. Тож за турботу їх усі любили і прикрашали, як могли усі. Хустки яскраві діточки носили, а вже темніші вдови, бабусі. Та всі любили хустинки із квітками, щоб маками і ружами цвіли. Тому хустки були завжди з жінками, як навіть в путь останньої хвили. Краса в хустині нашій споконвічна, як і душа, що з піснею жила, бо в українок і душа лірична, у ній багато сонця і тепла. Малята, подивіться, які гарні, красиві, розписані хустини. Тож я пропоную вам також прийти до того, щоб і ми змогли прикрасити гарну хустинку. Тож будьте уважні, сідайте зручненько та починаємо.
Малята, нам для роботи потрібні аркуш паперу, серветка, фарби, водичка, ушні палички, пензлик, олівчик. Я ножничками відрізала край листочка, щоб у нас утворився квадратик. Я намалюю посередині довільно ось таке коло. Це у нас буде, малята, з вами серединка нашої хустинки. Ось так намалюємо коло. Потім в кожному куточку домальовуємо теж кружечки. Це у нас з вами будуть квіти. Ось так. Коло квіточок я малюю такі овальчики. Це у нас будуть не обов'язково одинакові.
Все минає з часом і з роками, змінюється мода і пісні, а у матусі хустка 100 роками схована у скрині десь на дні.
Ми їх потім зафарбуємо. Це у нас будуть листочки. Ось так в мене листочки. Беремо жовту фарбочку і починаємо з вами малювати квіточки.
Біла пелюстка, червона пелюстка, в'ється мереживо без кінця.
Ось так розмальовуємо. Беремо жовту фарбу, замальовуємо кружечки.
Мамина хустка, мамина хустка, як вона доні моїй до лиця.
Ми з вами малюємо хустинку. Ось такі кружечки. Який колір це у нас? Так, це жовтий, малята, жовтого кольору. Малюємо кружечки. Ось так. Не забуваємо, що ми наш пензлик миємо гарно і висушуємо у серветочці.
Плетені віночком ніжні квіти, квітнуть, наче зорі оберіг.
Наступний колір ми беремо червоний і починаємо просто примакувати.
У бабусі теплий літній вітер спомини приносить на поріг.
Ось така у нас буде квіточка з витягуванням. Ось так. Ось так красиво витягуємо.
Біла пелюстка, червона пелюстка, в'ється мереживо без кінця.
Робимо нашу квіточку. Ось такі довгі примакування робимо.
Мамина хустка, мамина хустка, як вона доні моїй до лиця.
Ось так. Прикладаємо наш пензлик, примакуючи.
Ніжні, добрі, ласкаві руки, білу хустку, мов вінок, зав'ють.
Ми з вами вже вміємо примакувати. Ось так кожній кульці нашій жовтій ми прикладуємо червоний колір.
Дивиться бабуся на онука, пригадає молодість свою.
Робимо нашу квіточку гарненьку ось таку.
Біла пелюстка, червона пелюстка, в'ється мереживо без кінця.
Ось підрівняємо. Ось така у нас квіточка. Миємо пензлик. Не забуваємо його висушувати.
Мамина хустка, мамина хустка, як вона доні моїй до лиця.
А потім ми беремо зелений колір і малюємо довгі такі, замальовуємо довгі листочки. Ось ми тут їх позначили, де у нас листочки овальні, трішечки витягуємо їх.
Ось тут у нас ми їх замальовуємо, ми їх з вами намалювали овальчики, і ми їх замальовуємо. Ось так, листочки. Тому що кожна квіточка хоче, щоб у неї були листочки. Навіть якщо і об'єднаються якісь фарбочки, нічого страшного. Ось так. Намалювали ми з вами листочки. Але в нас ще листочки можуть бути по колу. Ось так. Ось так ми їх можемо примакуванням. Пам'ятаєте, ми з вами вміємо примакувати.
Все минає з часом і з роками, змінюється мода і пісні, а в матусі хустка сто роками схована у скрині десь на
Ось так примакуємо по наші рисочки. Ось так. Ось ми примакнули. А ще я хочу, щоб у нас, не забувайте серветочкою висушувати.
біла пелюстка, червона пелюстка, в'ється мереживо без кінця.
А ще я хочу, щоб у мене квіточки були ось тут крапельки, ось тут намалюю.
Мамина хустка, мамина хустка, як вона доні моїй до лиця.
Ось такі в мене крапочка. Ось яка в мене вже зразу квіточка стає красива. А ще ось тут хочу намалювати пуп'янки. Це пуп'янки, це не розкрившіся квіточки. Ось такі пуп'янки намалюю. Це просто примакуванням, пам'ятаєте, малята? Ми просто примакуємо, пуп'янки робимо.
Сплетені віночком ніжні квіти, квітнуть, наче долі оберіг, а бабусі теплий літній вітер спомини приносить на поріг.
Ось так ми розфарбовуємо, декоруємо нашу хустинку. Ось так. Помили пензлика, не забуваємо. А тепер нашим пуп'янкам ми намалюємо ще листочки.
Біла пелюстка, червона пелюстка, в'ється мереживо без кінця.
Ось так примакуємо. Ось так примакали. Ось, щоб у нас наші квіточки, щоб не були самотні.
Мамина хустка, мамина хустка, як вона доні моїй до лиця.
Бо ми ж пам'ятаємо, що кожна квіточка любить свій листочок. Ось так.
Ніжні, добрі, ласкаві руки білу хустку, мов вінок, зав'ють.
У нас у кожної квіточки є свої листочки. Ось так.
Дивиться бабуся на онуку, пригадає молодість свою.
Кожен пуп'яночок має свій листочок.
Біла пелюстка, червона пелюстка, в'ється мереживо без кінця.
Ось так. Навіть якщо десь щось не виходить, нічого страшного. А ще у нас є ось такі ушні палички, і ми зробимо оздоблення. Ми поставимо отут ягідки. Ось так. Ягідки. Ой, як у нас уже яка гарненька хустинка получається. Ви можете розмалювати, як вам захочеться. Ми можемо і тут намалювати, і тут намалювати.
Ось так. Ось так ми прикрасимо нашу хустинку. Ось вона у нас зелений колір — це травичка, жовтий — це у нас сонечко, червоний — це любов. А у нас ще з вами є чорний, це земля. Ми зараз також поставимо, щоб всі-всі кольори були. Ми можемо поставити там, там, де-небудь, але ми вже прикрасимо нашу хустинку всіма кольорами.
Все минає з часом і з роками, змінюється мода і пісні, а в матусі хустка 100 роками схована у скрині десь на дні.
Ми подаруємо нашій хустинці всі-всі символи. І земля, і любов, і трава, рослинки, всі-всі.
Біла пелюстка, червона пелюстка, в'ється мереживо без кінця.
Тут можемо ось так зробити. Подивіться, як красиво. А ви можете зробити, як вам захочеться.
Мамина хустка, мамина хустка, як вона доні моїй до лиця.
Ви можете прикрасати, як ви побачите, що ваша хустинка хоче, щоб ви її прикрасили. Ось так. Я намалювала ось таку хустинку. А ви намалюйте мені хустинки і покажете, що у вас вийде. Подивіться, як красиво вийшло. А ви намалюйте свої хустинки і подаруйте мені.
Сплетені віночком ніжні квіти, квітнуть, наче долі оберіг, а бабусі теплий літній вітер спомини приносить на поріг. Біла пелюстка, червона пелюстка, в'ється мереживо без кінця.